Я завжди казала, що чоловіки не розуміють ніяких натяків. Ну, саме про це зараз буде і анекдот. Потяг, заходять в купе двоє молодих, гарних таких, знаєте, людей. Її звати Рімочка, його Фімочка. Зовсім незнайомі, сідають один напроти одного і дивляться в вікно. Він любується нею, а вона просто дивиться і розглядає все, що бачить за вікном. Сидять годину, сидять другу, та й Рімочка каже: знаєте що? Хочете, Фіма, я вам розкажу одну історію. Він каже: ну давайте. Був один цар. Ну, та й прийшов час відправлятися йому на війну. Доньку не було на кого лишити, вона була незаміжня, молода юна дівчина. Та й залишив її на слугу і наказав виконувати всі-всі бажання, що захоче його дочка. Першу ніч <laughs> вона лягла спати і кричить: «Слуга, слуга!» Прибігає цей хлопець, каже: мені холодно. Ну, він взяв одіяло, яке впало з її ліжка, накрив її тако гарно, знаєте, попід, попідтикав. Вона лежить. Заснула. На другу ніч вона вже сховала ту ковдру та й знов кричить: «Слуга, слуга!» Він що? Каже, мені холодно. Він взяв, зірвав всі фіранки з вікон, накрив ту принцесу, щоб їй було тепло, та й пішов. Вона вже насховала на третю ніч і фіранки в шафу, і ковдру в шафу сховала, знов лягла гола та й кричить: «Слуга, слуга!» Він прибігає, що таке? Каже, знов мені холодно. Та й слуга взяв, зняв з себе повністю весь одяг, роздівся догола, вкрив ним принцесу, та й пішов. Ну, вертається цей цар з війни та й питає доню: ну що, слухався тебе мій слуга чи ні, виконував всі бажання, що ти хотіла? Каже, ні, каже, не слухався, не виконав ні одного мого бажання. Ну, цього слугу беруть та й кидають у в'язницю. Приходить, наче батюшка, сповідати цього слугу перед стратою, та й слуга все розказав, як було. Батюшка каже: знаєш що, сину мій, я тобі можу сказати тільки одне. Бери ось о сіно і жуй. Він каже: нащо мені сіно? Бо ти віслюк. Настав ранок, Фімочка допомагає знести чемодани молодій дівчині, саджує її з потяга. Вона знімає свою гарну рукавичку, достає з гаманця сто гривень і протягує йому. Він каже: а це нащо? Ой, каже Фімочка, це вам на сіно. <laughs>